Я малюю синє небо, річку і вербу, я малюю рідну землю, на якій живу, намалюю рідне місто, села і поля, щоб такою Україна завжди в нас була. Будеш ти веселою, вродливою, виткана із сонця і тепла. Намалюю я тебе щасливою, щоб завжди такою ти була. Намалюєм тата й маму, пташку, рідний дім, мирну вільну Україну, де так добре всім. Ми єдині в Україні, разом ти і я. Міцно за руки візьмемось, ми одна сім'я. Будеш ти веселою, вродливою, виткана із сонця і тепла. Намалюю я тебе щасливою, щоб завжди такою ти була. Будеш ти веселою, вродливою, виткана із сонця і тепла. Намалюю я тебе щасливою, щоб завжди такою ти була.
Знаю, гарних міст багато, і великих, і малих, як життя нового свято. Львів наш рідний середний, наче сонячна вершина, серед пагорбів холмів, наче батечко для сина, от такий для мене Львів.
Одеса морем зустрічає, з долонями годуєм чаєк. Тож ходять довгі вниз ідуть, на набережну нас ведуть. Київ – серце України, Київ – гордость для країни. Київ – це місто, де дуже цікаво, кожен знайде для себе тут справу.
Покровський наш район славетний, це частинка нашої душі. Тут живуть дружно і щасливо хлібороби, славні шахтарі.
Таке Україна, спитаєте ви? Україна для мене безкраї лани, червона калина, батьківська хата, спів солов'їний і в полі маки, свобода в серці, свобода в слові, це двір гостинний у кожнім дворі, це вишиванка, лелеки клекіт, це тополиний вечерній шепіт, це код у серці, це код у мові, моя вітчизна у кожному слові. Усім хай стане одне відомо, що Україна, коли ти вдома.
Українець мами я, є у мене рідна мова, де українське кожне слово.
Україна – це моє минуле, теперішнє і майбутнє. Минуле – це моє дитинство, юність і молодість. Теперішнє – це мій біль, переживання, бо там війна, горе, сльози. Майбутнє – це мої діти, онуки в Україні. Це моя батьківщина.
Від Донецька до Криму і Львова розгорнулась моя сторона. Знають в світі красиве це слово, Україною зветься вона.
Україна моя батьківщина. Тут народилася я, тут народились мої діти, тут народились внуки. Тут все миле серцю й дороге. Ми всі дуже любимо свою Україну. Україна для нас понад усе.
Україна – це моя рідна земля, де я народилася, живу з надією, щоб на моїй землі був мир, щоб люди з усього світу повернулися в свої рідні домівки, в свою рідну Україну.
Україна для мене – це мій рідний край, де я почуваюся добре, де мене завжди чекають мої батьки, рідні, де я народилася. Люблю Україну, бо це моя ненька батьківщина.